Відома миргородська зооволонтерка Елеонора Юріна перетримує бездомних собак і піклується про них у своєму притулку. Увесь час його існування вона опікувалася великою кількістю тварин, а з початком повномасштабної війни до притулку почали привозити також собак із територій, де ведуться бойові дії. Тому наразі на одній території проживає тридцять сім тварин. Для їхнього комфорту і безпеки мешканців села було необхідно побудувати великий вольєр, у якому можна було б розмістити кілька собак. Втілювати цю ідею Елеонора почала ще минулого року.
Були перші закупи матеріалів, перше планування. Взимку ми зробили фундамент, поставили труби, і тільки ось влітку нарешті нам вдалося закінчити.
Попри те, що були наявні всі необхідні матеріали, не вистачало людей, які б могли професійно і на волонтерських засадах виконати роботи. Елеонора Юріна звернулася за допомогою до міської влади, адже будівництво вольєра допомогло б вирішити, зокрема, і питання безпритульних тварин в громаді. Тоді, ознайомившись із проблемою, свою допомогу волонтерці запропонував поліцейський офіцер Миргородської громади Анатолій Веремчук. Він зібрав чоловіків, які погодилися попрацювати в притулку, та особисто брав участь у проведенні робіт. За його словами, процес будівництва вольєра не зайняв багато часу.
Дане питання мене дуже зацікавило. Я поспілкувався з місцевими мешканцями села Петрівцями, Петрівець, своїми особистими друзями і попросив їх допомоги для того, щоб побудувати цей вольєр. Ми працювали, ми планували працювати три дня, зробили роботу за два. Перший день працювало три чоловіка, і на другий день я також особисто працював. Ми за, за два дня здали вольєр. І тепер собачки знаходяться в прекрасному вольєрі під захистом, їм нічого не загрожує.
Чоловіки працювали над облаштуванням вольєра зранку до вечора. За перший день майстрам вдалося сформувати основну частину споруди і встановити двері. Наступного дня працівники натягнули залізну сітку, накрили дах і провели остаточні роботи. Завершити будівництво за такий короткий термін вдалося завдяки безперервній нелегкій праці та бажанню допомогти притулку. Ще під час будівельних робіт було помітно, що собаки по-своєму раділи новому помешканню. Зараз вони мають змогу жити у захищеному від дощу та вітру вольєрі і в таких комфортних умовах чекати на своїх нових господарів. Власниця притулку Елеонора Юріна зазначає, без фінансової підтримки іншої волонтерки і допомоги небайдужих чоловіків побудувати вольєри так швидко не вийшло б.
Дякую поліцейському офіцеру громади Анатолію Веремчуку, дякую нашій помічниці Аліні Мельницькій. Тільки завдяки ним, в принципі, нам вдалося зробити цей проект. Це було довго, це було масштабно, але круто. Круто, в нас є вольєри, тепер вони спокійно, у нас нема собак на цепі. Це для мене прям полегшення, я не дуже люблю собак на цепі, тому це взагалі і їм, в принципі, комфортніше.
Проживання собак у вольєрі, окрім безпеки, дає власниці змогу зручно прибирати і піклуватися про тварин. Маючи вольєр, пані Елеонора може взяти на перетримку нових собак, тому незабаром у притулку поселять кілька безпритульних тварин із села Петрівці.
У нас в селі Петрів- Петрівці є така проблема, також безпритульні собаки, і найбільша така проблема – це початок навчального року. І так як тут неподалік школи парк, е, вони там є, і ми хочемо, співпрацюючи з Елеонорою Геннадівною, в подальшому відловити даних собак і помістити в цей вольєр. Такі наші були домовленості.
За словами Елеонори Юріної, наявність вольєра – це великий прорив для розвитку її маленького притулку.